Сьогодні дуже сильно плутаються люди, хто такі справжні пророки. Звичайно, людській душі хочеться почути, що все класно, живи як хочеш, життя одне, не перед ким не треба буде звітувати за своє життя, роби, що хочеш, і хочеться почути, що будуть пророкувати достаток, благополуччя, здоров'я і все тільки найкраще, і живи як хочеш. Але із Біблії ми бачимо, що пророки справжні, Божі пророки, вони ніколи не намагалися догодити людям. Вони говорили тільки те, що каже Бог, і зазвичай такі пророки, вони навертали людей до Бога і показували, в чому треба каятися. І такі пророки не подобалися, тому ми бачимо, що в Біблії таких пророків побивали камінням. І сьогодні також людям не дуже сильно хочеться чути таких пророків, які кажуть, треба каятися, треба навертатися до Бога та пізнавати Бога. Хочеться послухати лжепророків, які розказують, слухай, живи як хочеш, і все буде добре, пекла немає і тому подібне. Але любов Божа проявляється, що сьогодні є Божі пророки, слухайте їх.